Коля, відійди.
Коля відійшов.
Ну, ходи сюди. Чекай, то от твоя є, так?
Так, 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 тому.
На. Рюкзак твій.
Угу.
Собака, походу, виє, Іра.
Навіть
Так, то моє, то кабачки. Е, На.
А, ні, то корова.
Чекай, бо забувай, як малих звати.
Корова, мам, стой.
Забувай, як малих звати. А кавун взяв хтось?
Як тебе звати? Так.
Кавун е,
Ну, тітя Галя питає.
на
А що мала?
у дитини там он, та.
Мала взяв? Так, все, хлопці, беріть е, той вот, так.
А там же пакет.
Де пакет?
Так.
Аж там пакет.
Ага, там ще старий є.
Та, та, є ще пакет один.
Я хочу.
Яка чутка.
Ой, боже мій мил. Ну. Вигрузились кавалерка, трохи розгрузили ту машину. Ну, акційна вода мусить бути. Кавалерка приїхали, привезли, як діти носяться. А як Надя кавун чіпила і понесла.
Молодці.
І Руся саме головне, усі не сховаєш. Чуєш? То, що твоє, то твоє, а їм даш то, знаєш, той брак. Йдемо до хати, то й таке.